Всім привітики! Мені попало таке відео, де жіночка ось гладе, гладе, бачите, гладе зошити і дуже цьому радіє. І все стирається, ви представляєте? Все повністю стирається. Це яка економія. Вона дуже радіє, що вона постирала всі домашні <laughs> завдання дитячі. Але дуже цікаво, чи то не підробили вони? Бачите, як вона гарно-гарно стирає. І радіє, що можна зошити знову використати. Давайте ми перевіримо, чи правда то, чи ні. Але ми будемо перевіряти в інший спосіб. То для нас дуже-дуже легко. Зараз ми все перевіримо. Додивись до кінця. Не переходь на інший канал, додивися. Це вже я, привітики, ближче ще раз. Хочу перевірити, ну що, чи правду кажуть? Ну, я взяла замість праски, взяла праску для волосся. Зараз перевіримо. Дивіться, в мене зошити дитячі, ось в косу лінію. І давайте перевіримо. Поїхали. Праска виключена, але вона дуже гаряча. О, стирається! Ура! Стирається! Нічого собі, я не очікувала. Я думала, то якийсь очередний розвод. Дивіться, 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 воно стирається. А ну ще. Стирає. А, стирає. Я в шоці. Боже, дитина півроку писала, а я постирала за 5 хвилин. Він теж буде в шоці. Дивіться, стирає. Ну тут, ви, як ви зрозуміли, я вже пішла в азарт, достала всі зошити старі і почала витирати. Слухайте, то це така економія. Це можна купити 10 зошитів і до 11 класу їх використовувати. Взять все, постирати і по новій. Дійсно стирає. Як люди до цього додумалися? Клас. Економно, ну я в шоці. Дійсно, ну цією штукою даже краще стирати, чим звичайною праскою. Все, па-па, підписуйся на мій канал.